Вітаю всіх! І так, ще одне відео про мобілізацію. Була така фраза. Деякі мої колеги також робили, але хочу зауважити, в цієї колеги чоловік військовий. Я не хочу сказати, що це погано чи це добре, це наша реальність. Це не і не погано, і не добре. Але тут таке питання, вона підняла цю тему, бусифікація. Вибачте, це примус. А примус ні до чого не приводить. Але була така фраза: без бусифікації фронт впаде. Мені цікаво, давайте так. Чи дійсно без бусифікації фронт впаде? Чи дійсно без бусифікації фронт впаде? Давайте дивитись. Так. А тепер увага. В чому нюанс? У нас колосальні втрати. І тут, на жаль, але все вже вирішено, на перший раз випадає. Вмикаємо мозок і думаємо між рядків. Там все вирішено. Питання в кордонах, питання оця лінія фронту, вона ще не вирішена до кінця. І на якій точці стане, залежить і від нас, і від ворога. Ось тут ми і пляшемо. Без бусифікації ми не витягуємо, просто фізично. Сильніші втрати, люди просто нікуди не хочуть іти. Це нормально, вибачте, це нормально. Це очікувано. І тут треба розуміти, що підхід треба змінювати. Тепер колода воїнів. Чи дійсно без бусифікації фронт впаде? Чи дійсно без бусифікації фронт впаде? Єрофант. Серйозно. Так, зараз я хочу ще докласти і потім сказати. Дивіться ситуація. Тут не стільки фронт паде, стільки просто не буде ким стримувати наступ. І наступ це буде не кровавий, але досить жорсткий. Розглядають сильно, слідкують. Тобто поповнення людей, поповнення резервів нам потрібно. Без бусифікації ми не витягнемо війну далі. Ось в чому справа. І це показує не раз вже. Тому що, знаєте, треба, бо цей дурдом закінчувати, ну як можемо, так і закінчили. Ну все, прийняли ситуацію. Або далі знищуємо людей. Я проти взагалі примусів, будь-яких.